Сьогодні зранку окупанти розпочали свій контрнаступ на харківському напрямку. Це підтвердив президент Зеленський. Відомо, що о п'ятій ранку була спроба прориву ворогом нашої лінії оборони. Загарбники застосовували артилерію, бронетехніку та наносили авіаудари із застосуванням керованих бомб. Однак нашим бійцям вдалося відбити ці атаки, адже вони знали про плани рашистів та були на поготові. Зараз на півночі Харківщини тривають запеклі бої. Туди спрямовані резервні підрозділи З С У, і їм вдається стримувати контрнаступ росіян.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога.
Новини війни. В Україні вже другий день поспіль тривають гучні перестановки в уряді та військовому керівництві. Вчора президент Зеленський підписав три укази про нові призначення, а Верховна Рада звільнила одразу двох міністрів. Найбільш очікуваним стало вже офіційне призначення Валерія Залужного послом Британії, а найменш прогнозованим повернення посади командувача сил підтримки З С У Дмитру Герезі, якого раніше ж з неї і звільнили. Сили спеціальних операцій відтепер очолить Олександр Трепак. Також вчора завдяки народним обранцям стали вакантними крісла віце-міністра з відновлення України та міністра аграрної політики. Не встигли ми звикнути до таких ротацій, як вже сьогодні з'явився новий указ президента про звільнення керівника Державної служби охорони Сергія Рудя. Саме його підлеглі і готували замах на Зеленського, Буданова, Малюка і ще кількох посадовців. Тим часом в російській Калузі дрони атакували нафтопереробний завод. Місцеві мешканці зафіксували на відео масштабну пожежу, яка виникла після влучання. Щоправда, Міноборони окупантів визнавати ураження підприємства не поспішають. Та в офіційних повідомленнях кажуть, що безпілотників над Калугою взагалі не було. Однак тамтешній губернатор вже спростував заяви військових.
А все-таки попали, да?
Ще одна погана новина для загарбників. Пентагон спільно зі SpaceX вдало заблокували для окупантів використання для зв'язку на фронті терміналів Starlink. Про це повідомив помічник міністра оборони С Ш А Джон Пламп. Однак яким саме чином це вдалося реалізувати, він уточнити відмовився.
Спільно наближаємо перемогу. Благодійники передали нашим військовим понад вісімсот дронів. Гроші на них вдалося зібрати завдяки підтримці небайдужих.
Це є дрони з річного аукціону, який був двадцять шостого березня двадцять четвертого року. Він був проведений нами як, ну, річницю пташок перемоги. Ми зібрали партнерів, там був Було виручено чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Це рекордний аукціон в Україні, наскільки я знаю, більшої суми. А в Україні поки що не збирав ніхто. Ми будемо раді, коли хтось поб'є це такий собі рекорд, так?
Ці дрони повезе особисто команда проекту «Пташки перемоги». Цю необхідну партію розподілять між військовослужбовцями різних бригад та батальйонів.
Ці дрони ми веземо особисто своєю командою. Вже на слідуючий тиждень вони будуть на сході. Про це також буде короткий репортаж. Будуть особисто доставлені з рук в руки нашим бійцям. І я думаю, що це приблизить ще нашу перемогу якнайшвидше.
Крім цього, благодійники регулярно передають і іншу допомогу на запит наших захисників.
В нашій команді ще є окремі люди, які займаються ребами. Ми передаємо реби. Це сьогодні також життя наших військовослужбовців. Це забезпечує захист від ворожих дронів. Також є потреба в цих ребах. Ну, як зазвичай просять павербанки, то також багато, бо це є розхідний матеріал. Тепловізори ми також веземо, оптику веземо. Ну, ще таке, що треба для виконання бойових завдань.
Зазначимо, що за рік роботи проекту вдалося вже передати майже сім тисяч триста дронів. Партнери відіграють ключову роль у досягненні таких масштабних результатів, зазначив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Дякую приватним особам, компаніям, благодійним фондам, волонтерським організаціям за те, що вони включились в проект «Пташки перемоги», який започаткували Ігор Дулин і Олександр Тіщенко. Саме завдяки людям, їхньому об'єднанню і єднанню ми мали можливість зробити і сьогоднішній наш внесок. Більше вісімсот дронів сьогодні йдуть на різноманітні військові формування і частини.
Партнерам вручили подяки, підписані генералом Залужним, а також відзнаки «Золотий лев» від командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Такі заходи, вони надихають, да, що є люди, які дійсно а, показують приклад, ведуть за собою і є такими жертводавцями, ну, в певному моменті, хоч фінансові, хоч там часові, да, хоч духовність, якби люди віддають і показують, що країна їм болить. Да. Тому що якщо, ну, зупиниться тут допомога, то, на жаль, якби, знаєте, буде біда на, на фронті, адже, ну, ми залежні. Ми не можемо одні Збройні сили України, да, тягнути за всю країну. Так, ми можемо захищати, але нам треба консолідація всієї нації з великої літери, щоб ми дійсно показали, що ця земля війну родить. Тому бережемо Україну.
І перемога буде наша обов'язково.
Додамо, що вже шістнадцятого травня благодійники проведуть аукціон у Варшаві. Також є заплановані заходи і після цієї події.
Нашу ініціативу, ми постійно це з Олександром Володимировичем повторюємо, Тищенко, що нашу ініціативу «Пташки перемоги» зупинить тільки перемога. Тобто до перемоги ми працюємо, ми вкладаємо свій час, ми вкладаємо це кошти, ми вкладаємо це свою енергію, ми об'єднуємо людей і робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Марія Гриб – медсестра з двадцятирічним стажем, матір трьох дітей, а сьогодні диспетчерка оперативно-диспетчерського відділу екстреної медичної допомоги.
Швидка, слухаю вас. Номер який будинку? Квартира?
Окрім того, що вона приймає десятки, а то й сотні дзвінків, які надходять на лінію сто три, ще й встигає допомагати іншим, а особливо нашим військовим. Зокрема, після робочого часу вона займається таксуванням для збору коштів на зе ес у.
Вільний від роботи час, всі кошти від таксування я передаю на хлопцям на зе ес у. Це є автомобілі. Ну як, я не можу сказати, що я купила сама автомобіль, але я знаю, що я військовий звернувся, я йому три тисячі дала на автомобіль. Треба на шлем, дала шістнадцять. Я знаю, що я маю за тиждень часу чи за два зібрати ту суму.
Якщо заглянути до Марії в машину, то можна побачити цілу колекцію шевронів. І це все подяка від наших захисників за її турботу. Кожен з них подарований не просто так.
Саме отакий, ось, що з останніх випадків у мене був великодний тиждень. На лінію сто три поступив виклик, військовослужбовець представився, що йому потрібно поста-, машину поставити, зареєструвати на облік. Я йому сказала, що швидка тим не займається, але я можу вам допомогти, тому що я маю деяких, ну, маю знайомих волонтерів. І взяла в нього контактний номер телефону, щоб мати зворотній зв'язок. І великодний понеділок, ні, великодний тиждень, мене чекав дуже приємний сюрприз. Військовий цей приїхав на роботу і подарував мені свій шеврон.
І їх у жінки майже півсотні, і це ще не всі. Військові, яким вона допомагає, обіцяють привезти і подарувати їх особисто. Тож ця колекція стане ще більшою, адже Марія на цьому зупинятися не збирається, адже переконана, що навіть найменша допомога дуже важлива.
Навіть от тривога починається. Хлопці з Пе Пе О. Хлопці зимою, тривоги бувають зараз дуже, вночі холодні, по дві-три години. Це кожного, коли починається тривога останні рази, я стараюсь їм, поки ще ракет нема в львівському просторі, де, там в інших областях, швиденько завести їм каву і поїхати.
Майже завжди у багажнику її машини є солодощі для наших захисників, і коли вона їх бачить, обов'язково все передає. І це лише маленька частинка її волонтерського життя.
У мене на панелі є коробочка, де пише «Дякую зе ес у», на потреби зе ес у люди вже бачать і вони вже самі дають там, скільки вважає, хто вважає за потрібне. А є такий один донатор у мене, пан Василь, він кожного дня скидає. Він кожного дня, ну, я вже, я у Фейсбуці зробила, вирішила зробити збір на дрон. Я вже дрон купила, дрон у мене вже вдома є, він чекає, коли хлопець приїде, щоб його відправити, віддати бригаді. І цей пан Василь, от сьогодні теж у нього донат поступив, він кожного дня скидає.
Марія стала тією людиною, яка організовує збори, передає на фронт їжу та те, що потрібно військовим, які вже довіряють не тільки наші захисники, але і інші люди. Їй не бояться скидати донати, адже точно впевнені, що вони будуть використані лише на користь українських захисників.
Війна стосується всіх. І тому я так вирішила, ну, допомагаю так. Я би йшла туди, але мене не беруть, тому що в мене троє дітей.
Тож від себе Марія старається зробити все можливе, що в її силах, адже по-іншому вона не може. Тож професія медсестри, яка є символом доброти і милосердя, вже стала покликанням для Марії. Додамо, що кожного року дванадцятого травня відзначають День медичної сестри. Тож варто завжди пам'ятати про їхній вклад в порятунок людських життів та допомозі іншим. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.
Він і гадки не мав, що це буде його остання подорож на велосипеді. На Львівщині дідусь, якому шістдесят вісім років, потрапив прямо під колеса тепловозу. Трагедія сталася о пів на десяту ранку в селі Яси. Пенсіонер саме їхав через переїзд Самбір-Хирів, як його зніс потяг. Вижити після такого удару старенького просто не було шансів. Вже на місці поліцейські опитали машиніста, аби з'ясувати, що ж стало причиною лиха – неуважність дідуся чи інші фатальні обставини. Якщо слідчі доведуть провину залізничника, то він може опинитися за ґратами на п'ять років. Його знайшли аж через три доби, і на бідолашному буквально не було живого місця. Страшна історія сталася неподалік Пустоми. Там посварилися два сусіда, і один з них так оскаженів, що взяв до рук стілець і почав щосили гамселити свого товариша по чарці. В хід пішла навіть дерев'яна палиця, і дебошир не заспокоївся, аж поки його жертва не перестала дихати. Бідолашного чоловіка, якому було шістдесят два роки, вже неживим знайшов інший сусід, який і викликав поліцію. Нелюда розшукали швидко. Він переховувався в іншому селі неподалік місця злочину. Йому п'ятдесят чотири роки, і тепер душогуба можуть ув'язнити на десять років.
Наша головна зірка бурхлива як ніколи і свої викиди спрямовує прямо на землю. Перші наслідки потужного удару ми відчуємо вже сьогодні ввечері, а завтра сонячний шторм зашкалюватиме аж до червоного рівня. Що ж відбувається з нашим небесним світилом? Цього року зірка увійшла у пік активності у своєму одинадцятирічному циклі. А це означає, що збільшується кількість плям, з яких, власне, і відбуваються потужні викиди зарядженої плазми. Цими днями одна з таких цятин виросла до неймовірних розмірів та сягає двохсот тисяч кілометрів, що аж у п'ятнадцять разів перевищує розмір нашої планети. Саме з цієї гігантської плями восьмого та дев'ятого травня відбулося одразу кілька сильних викидів корональної маси надпотужного класу Х та менш вагомого М. І от тепер цієї п'ятниці та суботи об'єднані спалахи досягнуть Землі та накриють її справжнім геомагнітним штормом. Такий удар може вивести з ладу радіозв'язок, вплинути на роботу електроніки та, звісно ж, добряче зіпсувати самопочуття метеозалежних людей. Тож краще у такі дні залишатися вдома, не напружуватися фізично та ретельно спостерігати за своїм здоров'ям.